Вітаю, друзі! З вами пастор Василь. І сьогодні я хочу коротко поділитися чудовим пророчим сном про український Донбас і про відбудову українського Донбасу. Дух Божий повів мене у пророчому сновидінні на український Донбас. І я бачив ці розбиті будинки, розбиті міста війною, знищені, спустошені села. Я ходив, і, знаєте, в моєму серці була така печаль, але буквально за короткий проміжок часу картина змінилася, і я побачив, як на фоні тих розбитих старих будинків з'являються нові, відбудовані, набагато красивіші. Це були прекрасні житлові будинки, це були офісні приміщення. Я чітко побачив, що це офісні приміщення, знаєте, з такими характерними скляними, великими скляними фасадами і, ну, як з сучасною архітектурою. І мене, знаєте, в серці почала така радість підніматися. А потім Дух Божий повів мене в села, або, можливо, це були якісь міста, але приватний сектор, де приватні будиночки стояли. І на фоні тих знищених, таких спустошених, розбитих будиночків я побачив, що працюють люди. І люди завозять будівельні матеріали і починають відбудовувати свої будиночки, відбудовувати, відновлювати свої вулиці, які були захаращені сміттям і оцими наслідками бомбардувань. І що я відчув? Я відчув в атмосфері, що люди відчувають себе дуже, знаєте, як почуття гідності. Я відчув, що от в серцях людей така якась почуття гідності, а ще я зрозумів, що люди мають забезпечення і достаток. Тобто приходить якась фінансова така, знаєте, забезпечення для того, щоб відбудувати свої домівки, свої міста. І я зрозумів з цього сну, коли проснувся. А, ще одна важлива деталь. І коли я спостерігав за цими всіма картинами, я відчув в дусі, просто стояло в моїх вухах слово «титан» або виробництво титану. Тобто я зрозумів, що окрім всього решти, на Донбасі буде розгорнуте виробництво титану, тому що, ну, певні, мабуть, поклади в землі є, які використовуються для виробництва титану. Хто не знає, то це дуже дорогий і дуже дефіцитний метал, титан. І я зрозумів також, що ті ресурси Донбасу вже не будуть вкрадені там мафіозними олігархічними кланами, роздерибанені, а вони будуть справедливо використовуватися і розподілятися справедливо для всього населення Донбасу. Тому я вірю, що йдуть в Україну великі зміни.
Прекрасні чудові зміни, і ті багатства, ті ресурси, які заховані в українських надрах, в тому числі в українському Донбасі, будуть справедливо використовуватися, розподілятися між населенням Донбасу. І тому, друзі, я просто кажу, я рекомендую, як тільки закінчиться війна, всім їхати на Донбас, тому що на Донбасі почнеться справжнє відродження України, і ну, це буде один із самих заможних регіонів України. Ось такий пророчий сон позитивний, яким я хотів з вами поділитися. Дякую. Це не перший сон, одразу ж хочу сказати, таких снів було багато в мене. Тому я можу сміливо стверджувати, що цей сон лише доповнення тієї картини, яку Бог відкривав мені протягом останніх декількох років. Тому дякую всім вам за увагу. Пишіть свої коментарі. Можливо, Бог щось відкриває також і вам. Дякую всім вам. До побачення.